Удача на старті. Ну що ж, ми розпочинаємо. В ефірі «Фабрика мільйонерів», Державна грошова лотерея «Лото-Забава».
І одразу я скажу, що сьогодні весь світ відзначає день замовлень новорічних подарунків.
Чудово! І я вам рекомендую вже зараз розпочинати писати листи з побажаннями Святому Миколаю.
Так, звичайно, так, щоб вже напевно. А нам, шановні, писати не треба. Ми і так знаємо всі ваші бажання і вже готові їх виконувати, навіть не чекаючи Нового року.
Так. Так, саме так. Вже сьогодні ви можете виграти тисячі, сотні тисяч, мільйон і навіть наш джекпот. А це, шановні, три мільйони гривень.
І, звичайно, ви не знайдете під ялинкою валізу з грошима, але лотерейні білетики, ну, ви самі знаєте.
А у них можуть бути і мільйони, і ось така от чудова побутова техніка.
І автотехніка. І ще раз нагадаю, що ми робимо це не на свята, вірніше, і на свята, але не тільки на свята, а щонеділі.
І вже сьогодні ви можете сісти за кермо новенького авто джей ей ес сі три.
Ну, а зараз, шановні, вам не треба сідати за кермо, а просто сядьте в зручне крісло або ж просто на диванчик. Ми починаємо.
І відкриваємо розіграш дев'ятсот четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія, це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Ну що ж, вперед!
Вперед!
До щастя! Щасливий номер! Вперед!
Ну і зараз ми зустрінемося з переможцем, якому пощастило, переможцем щасливого номера. Це шановний пан із Київської області, село Ракитне, пан Володимир. Доброго ранку.
Пане Володимире, я вас вітаю!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як давно граєте?
Я дуже давно, десь з двадцятих тиражів.
З двадцятих тиражів. І цього разу, як це все відбувалося? Розкажіть про ці емоції, про цю радість, про ці сподівання і надії, будь ласка.
Як, як завжди, я жартую над дружиною, що мені з студії з- там телефонують.
Так. Угу.
О.
Ну, хтось вам телефонує, ви кажете дружині, а це мені зі студії телефонує, так.
Да, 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 а, да, да, там Толя, Лариса.
І вона вже звикла до цих жартів, так?
Да.
Так. Не ображалася, ні?
А тут ви... Ні.
Так.
А тут знову подивлюся, мій номер.
Так.
Я біжу за телефоном, бо забув його взяти, бо він біля комп'ютера в мене там лежить.
Угу. Ну, в іншій, угу. В іншій кімнаті, напевно, так?
Так? Да, в іншій кімнаті.
Так.
О. І якраз зазвенів він.
Угу.
Я піднімаю, розмовляю, а жінка це, свариться на мене, що я знов.
Думаю, що ви її знову розігруєте, так?
Да, думає, що я її розіграю. Але сам факт, що в студії.
Ну да, ви тут.
Я тут. <laughs> Так.
Ну що ж, передавайте вітання дружині. Тепер вона вже точно вірить.
Катерина Іванівна і внучки Олександрі.
Прекрасно. Ми приєднуємося до ваших привітань. А ви готові зараз крутанути, будь ласка, на радість дружині?
Звісно.
Так.
Ні-ні, я тут стою, не чіпаю.
Труну, щоб не до вас не це.
Ні, не бійтеся.
Не бійся. Щоб мене не зачепити. Ні, я була б рада, щоб мене грошима зачепили якось. І, і ще десять тисяч гривень. десять тисяч – це вдвічі більше, ніж ви
Бачите, добре, що приїхали вдвічі більше.
Так, вдвічі більше.
мали би, якби не приїхали. Дуже вам дякуємо, що ви приїхали. Дуже чекаємо вас іще на більші суми. У нас ще є.
Приїду за джекпотом.
Давайте, сонечко, приїжджайте за
Правильно.
Добре.
Да.
Всім удачі.
джекпотом, приїжджайте з дружиною.
Да. І завжди, так, завжди посміхайтеся, і нехай ваша дружина і ваша родина також має чудовий, е, радісний настрій. А ми вас іще раз вітаємо. Ви виграли десять тисяч гривень на щасливий номер. Ось так ми з посмішкою розіграли десять тисяч гривень і йдемо далі. Отже, якщо минулого тиражу у розіграші щасливий номер ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, ми бажаємо вам удачі і просимо віпніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите телефони гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу щасливий номер. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
І ось він, цей щасливий номер, його ігрова комбінація. Сподіваємося, телефони поруч з вами, тому що ми зараз намагатимемося з вами зв'язатися з нашим переможцем щасливого номера. Ви бачите, пан Володимир шукав свій телефон, бо він не був поруч, він не був готовий абсолютно, але ми всього, все одно його знайшли. Тож ми сподіваємося, обов'язково.
Але в будь-якому разі ми все одно дозвонюємося щасливчику.
Але сподіваюся, що ваші телефони коло вас і саме цей...
Алло, алло!
Доброго ранку!
<laughs> Доброго ранку, вас вітає, вас вітає Лото-Забава.
Ура!
Представтесь, будь ласка, ваше ім'я.
Ми не почули, ще раз скажіть.
Не почули?
Мене Валера зовут, здрасте.
Добрий день, Валеро!
Де ви проживаєте, пане Валерію?
Місто Суми.
Дуже...
Дуже приємно. Пане Валерію, ми вас поздоровляємо, що не ви стали переможцем розіграшу «Щасливий номер». Але...
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ми завжди запитуємось, додзвонилися, тепер питаємося, чи ви приїдете крутити до нас колесо. Алло?
Обязательно.
Ми на вас чекаємо! Приїжджайте, познайомимося, обнімемося, ви виграєте гроші та й будете ще щасливіші. А зараз ми вас ще раз вітаємо. Ви стали переможцем щасливого номера. Ну, а зараз ми визначимо п'ятеро гравців, які будуть брати участь у полюванні за грошима. Я прошу вімкнути великий лототрон. Колір першої кульки визначить колір призового сектора. І зараз двадцять п'ять гравців затамували подих. І просто тут чути в студії, як гупають їхні серця і хвилюються. І знають, що хвилюються? Тому що можуть виграти навіть автомобіль. Кулька номер двадцять два жовтого кольору. Я вітаю жовтий сектор.
І я також вітаю жовтий сектор. І з нетерпінням хотів би привітати гравців по телефону. Тож телефонні лінії відкриті. Телефонуйте зі стаціонарного телефону, набирайте нуль дев'ятсот триста шість триста тридцять.
І з мобільного, як завжди, номер триста тридцять.
Так, телефонуйте, це ваш шанс потрапити у полювання. Грайте в Лото-Забава, це ваш шанс виграти чудову побутову техніку, яка приготує і поприбирає.
Так, а ще автотехніку, яка привезе, зігріє, розслабить.
Так, саме так. На вас чекає новенький автомобіль. Отож, зустрінемося за декілька хвилин. А зараз реклама на один плюс один.
Лото Забава.